Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні вам розкажемо про одну з найдовших колись в передмісті Львова вуличок у Львова. Вона мала чимало назв. Сьогодні вона називається Театральна. Залишайтеся попереду, багато цікавого. Вулиця Театральна є однією з найстаріших у Львові і, можливо, виникла при самому заснуванні міста. Тоді вона складалася з кількох частин, які мали навіть різні назви, але всі ці назви були, так би мовити, неофіційними. Офіційно вулиця значилась як Пекарська, бо в той час тут був цех пекарів. У 16 столітті вулиця була найдовшою у середмісті, тому так її і назвали – Довгою. Вона впиралася в міські мури з обох кінців. А з побудовою театру Скарбика її стали називати Театральною. А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і найґрунтовнішу відповідь, отримує ось такий чудовий подарунок від партнера нашої програми газети «Екодім». Газета «Екодім» для тих, хто прагне високих стандартів якості життя. Ми запитуємо.
Ну, та театральна.
Театральна. А чому театральна?
Ну, як чому? Один театр, другий театр.
Правильно.
Вони так.
Якщо мені кажете, як колись називався театр Заньковецької, віддаю приз. Цілу сумку подарунків вам. Від «Екодом».
Був театр Скарбка, просто прямо. І був муніципальний театр. Тепер будинок офіцерів.
А театр Скарбика це де був?
А тепер Заньковецької.
Фанфари включаємо, та пані знає найбільше на тій вулиці приз від торгової марки «Екодім», така газета. Вони пишуть, як уникнути від шахрайства з приводу будівель. Я думаю, що там багато знайдете цікавого. І отака ціла сумка подарунків від «Екодом». Тримайте. Вам дякуємо, що ви з нами.
Найдавнішою спорудою на цій вулиці був так званий Низький замок, який займав ось цю майже всю територію. Він був збудований у 1270 році. Його спорудив для себе галицький король Лев Данилович. Сюди ж переніс свій двір з високого замку. Низька фортеця впродовж 400 років була резиденцією королів. У 1802-му міський уряд Львова викупив низький замок та розібрав замкові приміщення. Цеглини було продано як звичайний будівельний матеріал для будівництва театру графа Скарбика. Ось так було знищено одну із найвеличніших споруд Львова – Низький замок.
Будівля Державного природознавчого музею – це колишній палац графа Дідушицького. У 1855 році граф спорудив один з найкращих природничих музеїв Європи та подарував його місту. Ну а років з 15 тому музей закрили на реставрацію.
Сьогодні реставрація тут наближається до завершення. Маємо надію, що десь через років 5-10 все ж таки тут все закінчать.
До побудови палацу на цьому місці були три будівлі. Одна з них назавжди вписала себе в історію міста. Саме звідси у 1527 році розпочалася найбільша пожежа.
Пожежа тоді була настільки сильною, що тоді майже згоріли усі дерев'яні будинки Львова.
Костел єзуїтів збудований у 1630 році за зразком церкви Ільджезу, що у Римі. Будівництво фінансували знатні родини – Синявських, Яблоновських та Дзідушицьких.
Ось тут на цьому місці колись була дзвіниця. У 1700 році це була найвища будівля у Львові.
Єзуїти добре розуміли значення освіти, тому всюди, куди б вони не приходили, засновували колегію школу. Львівська єзуїтська колегія – це, можна сказати, перший вищий навчальний заклад. Завдяки цьому Львів тоді був найбільшим освітнім центром України. Хочу сказати, що ця вулиця по праву називається Театральною. Поруч з єзуїтською колегією розташовувався перший львівський театр під назвою «Зимовий театр». Він розміщувався в старому костелі францисканців і вміщав понад 600 глядачів, а в монастирському приміщенні був редутний зал. Тут відбувалися дефіляди та бали.
Після відкриття театру Скарбика, який був ось там, ось цей театр почали називати старим та зробили у ньому концертний зал.
Та це не всі театри, що були на цій вулиці. Неподалік у Народному домі знаходився театр «Руська бесіда». Це єдиний театр, який в ті часи ставив спектаклі українських авторів, та єдиний, що стикався з утисками з боку влади. До речі, йому дозволяли ставити лише 40 вистав на рік, а 90% доходу віддавали у казну театру Скарбика. На місці теперішнього львівського хмарочоса до 18 століття стояла вежа бондарів. Міський мур робив тут вигін, і вежа стояла під кутом до траси вулиці. На цій вулиці від 60-х років було дуже багато книгарень. Проте зараз потихеньку книгарні поступаються комерційним установам.
Якщо довго ходити вулицею Театральною, обов'язково схочеться їсти. На цій вулиці я побачив заклад з дуже цікавою назвою «Млинець». Особисто мені дуже важко встояти.
Як виявляється, тут готують млинці не звичайні, а смачні та різні. І справді, такого різноманіття у підході до однієї страви ви не побачите у жодній львівській кнайпі чи ресторації. На ваших очах бармен Креп'є продемонструє свою майстерність. Проте спостерігати за цим дійством – атракція не для голодних шлунків. Тут радять спочатку дивитись, а потім відразу ж і смакувати. А ви пробували млинці із шоколадного борошна? Я ні, але зараз спробуємо. Мені, будь ласка, млинці із банановою начинкою, із полуницями. Але ні, давайте несіть все. Я зараз спробую. Усі. До речі, за народними традиціями, останній зимовий тиждень – це святкові дні, присвячені прощанню із зимою та зустрічі весни. У нашій державі є чимало людей, які називають це свято також Масляна. А головним атрибутом Масляної, звичайно ж, млинці. Враховуючи мої апетити, адміністрація закладу нам зізналася, що, оскільки на дворі Масляна, тут частуватимуть млинцями за півціни. І не тільки мене, але й всіх, хто сюди завітає. А ще у кафе «Млинець» можна смачно поснідати, пообідати, зустрітися із друзями та відзначити своє свято. Як завжди, весело, смачно та близько у центрі. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка». Генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу зустрінемось на вашій вулиці. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Проспект Шевченка, 30.
Прагнеш до високих стандартів якості життя? Реалізовуй найсміливіші ідеї разом з газетою «Екодім». Все про дім у газеті «Екодім».